Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми знайшли заліза багато, скільки там? 37, якщо я не помиляюся. А де воно? Так, 37 заліза, 9 золота і 2 діаманти. Я це поставлю, діаманти хай буде в скрині. Так, а золото і залізо ми візьмемо, пережаримо. Я ще знайшов 66 так смолоскипів. Я зараз хочу розмножити той курей. Ось 8 і 16 в мене є яєць. Так, поки що хай ось так буде. І там ще може назбиратися в мене, тому що я давно вже туди не заходив. Так, потрібно взяти насіння, де воно є. Ось тут. Замість заліза поки що. Так. Ой, ні-ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Всі сюди, всі сюди, всі сюди. Там дві курки, так, не можуть зайти. Ну, тепер зайде. Всі сюди, заходьте. А ви що? Ви що? Заходьте. Я думаю, куди ви пішли? Все. Всі назад, молодці. Так, ой, я нечайно вдарив, вибач, вибач, все. Ти нікуди не підеш. Так, потрібно забрати багато яєць, бо тут їх досить багато має бути. А ну зараз так. Трохи є. О, скелет, привіт. Скелет по мені буде скоро стріляти, і їх тут реально дуже багато. Давайте ось так. І ось так. Все. Тепер всі відходьте, я буду лускати яйця. Так, ходіть, я зараз буду розмножувати вас, курей. Так, зараз. Та ну, курки! Не мішайте. Давайте ще раз я вас всіх скличу. Ніхто не вилупився. Ні, є якесь одне маленьке. Добре. Так, я тут буду вилуплювати. А ну, є одне маленьке. Дальше більше нікого. Все, відходьте. Відходьте. Добре, ходіть всі сюди. Курка в куті, ходи. Ну ходи, там я хочу лускати яйця. Нарешті пішла. Так, там ще одне є. Так, всі сюди, всі сюди. 16, швидко, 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 лускаємо, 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 поки нікого нема. Так, і полускали. Щось того разу не везе, майже малих нема, тільки десь двоє чи троє. Минулих разів було більше. Ну нічого, так, всі ходіть, бо я вже хочу виходити звідси. І тепер побігли, і відкриваємо двері, закриваємо двері, і все. Так, там скелет десь був, я не хочу з ним битися. Так, на другому поверсі ще щось можна поставити.
Так, де тут мої кістки? Три кістки мої є, добре. Так, туди потрібно взяти блоків в печеру поки що. Мені ще поки що не потрібно. Це, що не потрібно, я ставлю поки що сюди. Один смолоскип не потрібен. Ось так, ось так. Кайло це вже не потрібне. Це нехай ще буде поки що. І все. Ні, ну мені ще залізо не потрібне. Все. Все. Все, можна йти. Я ще щось хочу там добути, я не знаю що. Тому пішли. Я пережарювати казав, що в цій серії буду. Але ні, не буду. Блін, два скелети. Я ж налякався. Тихо, тихо, тихо. Я хочу зайти до хати далі. А чого вони там є? Звідки вони взялися? Так, де є моя сокира? Буду з ними розбиратися. Можу померти. Ой, тільки ти нащо я відкрив двері. Можу померти, а вони вже по мені стріляли. Ай, ох ви ж. Ну давайте, ходіть, розберемо. Ні-ні-ні. Чого так жорстко? Я вас ще не нападаю по вас. Давайте, стріляйте, ну стріляйте. Давайте я пострибаю. Давайте, стріляйте. О, дивіться, зарядили луки і відзарядили. Не попав, не попав, не попав. Давай. Ну давай, давай, давай. Не попав. Йдемо битися. На, все, всіх зразу розмочив. То це було легко, а я боявся до них підійти. Так, скільки там, що мені там випало? Стріла мені з них не потрібна і дві кістки. Поки що це мені не потрібно. Йдемо в печеру швидко поки що. Я хочу ще щось там, може, знайду. Так. Йдемо. Так, перепливемо. Так, їсти є в мене є, фух. Бо я вже подумав. Але то вже скоро буде темніти. Ну, ще ні, але я вийду з печери, буде темно. Та нічого, якось переживу. Минулий раз пережив, того разу теж переживу, не проблема. Так, йдемо сюди швидко, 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 швидко. Я поки стрибав ось тут, то вже собі ХП менше лишив. Так, йдемо, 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 йдемо. Вугілля мені не потрібне, яке я це вже раз кажу. Так, ой. Ой-ой-ой-ой, потрібно піднятися якось. А як? Так, потрібно піднятися. Раз, раз, два. Ой. А як мені піднятися? Так, можна мені піднятися? Ну, добре, що в мене ще є кругляк. Так, а чому я не можу стрибнути? А, бо ось тут в мене.
Кругляк в мене. О, тепер я виліз. Так, все. Виліз, добре. Так, ось сюди мені потрібно застрибнути. А як я тут застрибував? А, ось тут, напевно, блок зламався. Ой, тепер можна піти туди. В печеру більшу вже. Так, йдемо. І тут потрібно, я не хочу, я завжди тут стрибаю і трачу багато хп. Але я цього не хочу, я отак краще зроблю. Стрибну і не втрачу хп, добре. Так, тут я вже майже все освітив. Беремо смолоскипи, далі освічуємо. Залізо пропустив. Ось тут є, зараз добуду, хоча мені вже його так багато не потрібно, але хай ще буде. Тут ще щось є, давайте подивимось, бо ми зайшли в одну таку міні, можна сказати, печерку, і там знайшли діаманти, але тут не діаманти, тут якась ще інша печера, так? Здається, що так. А може ні. Так, а ну все освітлюємо, боже. То що таке? Тут зомбаки, сокиру, ні, ні. Ні, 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 я звідси виходжу. Я не хочу з ними битися, краще я би сюди не заходив. Так, я не хочу просто з ними битися. Так, тут що? А тут що? А, там тупік. Добре, туди навіть не йдемо, що зомбаки за мною йдуть? Та йдуть, ну вони й гадюки. Йдуть далі за мною. О, ось тут велика печера, там діаманти можуть бути. Так, ходіть розберемося, ходіть, ходіть. Вас двоє там, чи один? А, ти один. Але ти з лопатою залізною. Ні-ні-ні, мене не бийте. Там їх вони що, двоє? Та, вони, здається, двоє, але. А, то ще один маленький. Тихо, маленький, не бийся. Маленький, заспокійся. Молодець, маленький, що ти заспокоївся. Так, ідемо далі там освітимо. Ми там вже були, але я далі не захотів піти. У минулій серії тут ще освітлимо. Цей тут ми ще освітили, і після води я вже далі не хотів йти. Але хоча ще тут можна піти і знайти діаманти, бо тут нижче, а нижче ростуть. Є діаманти. Не ростуть, а є просто. Так, тут їх поки що нема. Так, освітлюємо, йдемо далі. Може, щось далі буде? Ні. Далі теж нічого нема. Ну, вже майже вся печера моя. Тільки трохи ще не моєї. Ну, я можу скоро стати, що буде вся печера моя. Це буде дуже круто. Не буде тут зомбаків. Так. А ну тихо, тут може хтось буде зомбаків? Чи ще хтось? А ну освітлюємо. Ніби нікого нема, зараз подивимось. Тут зато залізо є. О, це добре. Зараз добудемо. Так, ідемо далі.
Тут щось є. Ні, ніби тут далі тупік, здається, має бути. І так. Чи ні? У мене вже смолоскипів нема. Зізнавайся, тут тупік, так. Тут тупік, зато ми тут все освітили. Так, поїмо. У мене вже мало їжі трохи. Але мені ще вистачить. 4 куски курки нормально ще. О, ще тут залізо є, добре. Ось тут одне, друге і третього нема. Добре, і ось тут ще є, я не знаю, на що мені стільки того заліза, але хай ще буде. Залізо зайве, я думаю, не буде. Потім залізо можна зробити відро, можна щит зробити з заліза. Там можна багато що заліза зробити. А я копався, во я міг просто подивитися і знайти велику ось таку печеру. Так, тут не вистачає світла, якось темно стає. А може ні, може це мені просто здається. Так, виходимо вже звідси. Йдемо трохи, ну, далі, ось тут. О, тут ще взагалі багато заліза. Так, я його добуду, зараз потрібно кайло. Чому я це добуваю все залізним кайлом, я не знаю, але в мене і так заліза багато, якщо що, ще зроблю собі багато заліза. Так, один. Ой, там вода, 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 зрозумів тебе, вода. Що ти не хочеш зі мною дружити. Так, то зараз воно знов розтечеться, і це добре. Тому що все залізо потече вниз, я його там підберу. Один і два. Все перекрив. Так, перекрив. Так, дістав! Так, дістав, фух. Тепер потрібно тут забрати і все. Все. Ось там не освітлено, там, здається, вода забрала смолоскипи. Звідки вона тече? Я зараз перекрию. Вона мене хіба нервує трохи. Зараз, де ти є там? Зараз я перекрию там воду. О, так, все. Ні, не встиг. Я ще гірше зробив. Так, і перекрив. Все. Добре. Тепер йдемо освітлимо там, тому що там може бути проблема. А далі вона тече що? Вона вже би мала закінчитися, вона ж далі тече. Так, вона. А, і ще тут, там дві дирки, все. Вже вона перекрита. Ще тече? Ні, все, більше не тече. Ура! Більше немає води. Ще десь звідкись тече, во звідси, все, тут теж перекрив. Я перекрию, води не буде, я обіцяю. Так, все. Все, нарешті. Вона ще звідкись тече? Ні, вже ні, добре. Нарешті, тут можна освітити і звідси вийти. Так, добре. Йдемо далі. Там заберемо залізо і я бачив, там є ще одне таке, як... Ми ще не освітили, пам'ятаєте, там було, що за мною побіг зомбі. Я хочу ще там освітити. Щоб була вся печера моя.
Так, де є? В мене мало смолоскипів, але ще трохи є. Так, ось тут це було. Так, я тут не хотів з ніким битися, але зараз я готовий з всіма битися. Так, тут поставлю. Ходіть, ходіть, ходіть. Хто хоче зі мною побитися, всім дозволяю. Я готовий битися. Так, ось тут вже йде нижче. Ясно, цікаво, цікаво. Так, давайте ось тут, щоб ніхто не заспавнився. Там в краєчок. А, ні, не дістаю. Ну нічого. О, кріпер, давай, ходи. Ходи. Тільки не той, тільки не підривися. Мені потрібен порох, ні. Ні. Ти такий, ти гадюка така. Ти гадюка. Мені потрібен був порох, він підірвався. Тепер пороху вже не буде з кріпера. Так, тут ще далі є. Ну, золото мені поки що не треба. Зараз я може. Так, все, тут в мене вже закінчилися смолоскипи. Це мені трохи страшно, тому що в мене вже смолоскипів немає, я вже не маю чим освітлювати. Але в мене є вдома палиці і є в мене, як це називається. Та все, більше не хочу золота. Палиці і як його, як то називається, я забув. І вугілля. Але я вже більше не хочу освітлювати. Йдемо вже додому. Наступну серію я ще зроблю 64 смолоскипи стак. І будемо ще освітлювати. Ми просто все освітлимо. Тут буде вся печера світитися. І не буде тут вже буде зомбаків. І в наступній серії ми підемо. Ой! Ні-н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 і. Тихо. Сюди перекрив все. Все, все, все. Зараз ще раз воно потече. Так, бо тут залізо. Ай, та-та-та, тече, тече, тече. Звідки вона береться, я не знаю. Так, наступний раз ще є. Зараз, зараз договорю. Ось ще тече. Та скільки ти будеш текти? І ще раз ти. Зараз ще раз потече. І ще раз потече. Так, раз і два. Так, все. Тепер потрібно вже заставляти. О, все. Нарешті вона не тече. Так, наступний раз ми ще підемо, де це є ця шпаринка. Ось туди. Я зараз одним оком, ну тільки одним чи двома, подивлюся, як там. Тут є багато заліза, тут можна освітлювати. І тут можуть бути діаманти. Я поки що перекрию сюди вхід, тому що щоб ніхто сюди не зайшов. Так, а на сьогодні ми з цієї печери йдемо. Так, йдемо. Кругляк в мене є ще. Та є, добре. Йдемо і Так, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені вже потрібно з цієї печери йти. Я вже не хочу в ній залишатися. Так. Йдемо сюди, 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 сюди. Сюди. В наступній серії ми вже все будемо пережарювати. Тому що ми вже в наступній серії, напевно, не підемо. Може, підемо, напевно, що підемо в наступній серії і зробимо ми в наступній серії все освітлимо. Все до кінця. І там, де ми не доосвітили, там, де зомбі йшов, ми освітлимо. І підемо там, де я показував, там, де було таке зелене, то теж туди підемо. Я забув, як це називається, напишіть в коментарях. Так, можна вийти якось, бо я щось б'юся головою і не можу вийти. Нарешті. Трохи вийшов, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. То сюди, так, то сюди. Тут вже мають бути сходи десь, так, мої ось тут сходи. І виходимо. Я ще поїм, бо тут вже темно, так? А ні, не темно поки що. Добре. Що нема ніч, ми вже її, походу, тут в печері провели цю ніч. А ні, це ніч, це ніч, це ніч. Це ніч, це ніч, це ніч, це ніч. Здається, так? Ну та, це вже темніє. Ще не ніч. Я ще можу встигнути. Давайте біжимо. Біжимо, біжимо. Ще до ночі встигаємо. Ой, там вже всі, там вже сонце зайшло, це можна рахувати як ніч. Тому що сонце зайшло, вже всі вийшли. І кріпери я вже бачу, і скелети. Добре, що ще зомбі нема. Так, втікаємо, ну це поки що не страшно взагалі. Так, моя хата двохповерхова. Заходимо в неї і закриваємо двері і лягаємо спати. Можна ще спати вже? Ні, ще це не рахується. Ну добре, зараз гнилу плоть ставимо сюди, потім залізо до заліза. У нас вже більше стаку заліза, напевно, так? Де він є? Так, у нас вже стак і два заліза, капець. Золото у нас 10. Курка в нас тільки одна, я потім ще зроблю собі курки трохи. Так, ще кістки потрібно до кісток і лягаємо вже спати, а чи ще ні. А то вже походу день. Так, то вже день. Два смолоскипи в мене ще є. Я поставлю до цього миску сюди, насіння сюди. І це хай буде. Це стріла, це мені не потрібне поки що. У мене є лук, до речі, непоганий. І два заліза ще сюди. Я ж їх поставив сюди. І все, ми вже все собі зробили. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде ФК 24 Mobile. А на сьогодні всім па-па-па-па!